У мене є бабусина сапа, досить стара сапа. Звичайно, якщо її там почистити, довести до ума, вона буде ще служити і служити. Але є одна невеличка проблемка, вона дуже швидко тупиться. І я прям пам'ятаю, як моя бабуся ходила з сапою на город разом з цими камінцями, якими треба підточувати там сапи, коси на той час точилися такими камінцями. Але сапа мене досить сильно влаштовувала по куту нахилу. От якщо ми поставимо цю сапу так рівно до площини, наприклад, яку ми там умовно можемо полоть, то ви бачите, який кут нахилу у цієї сапи. Покористувавшись цією старою сапою, я зрозуміла, що це досить зручно. А тепер дивимося на кут нахилу. Ось, наприклад, сапа Fiskars. Якщо я її так само поставлю площиною до поверхні, ми бачимо, який у неї кут нахилу. І оцей кут нахилу досить важливий. А тепер, якщо ми візьмемо сапу Gardena, це єдина сапа, яку я знайшла у сучасних виробників з таким кутом нахилу, ми ставимо її, наприклад, ось такою ж, тією ж площиною, і ми бачимо оцю різницю кута нахилу цих сап. І оце, в принципі, я й шукала у сучасних виробників, щоб в мене був такий кут нахилу, бо якщо ви, наприклад, стоїте і полите, то вам треба менше робити зусиль, там, скажімо, можна прямо рівно стояти і рівно полоти цією сапою, що, в принципі, досить важливо для того, щоб зменшити навантаження на спину. Бо прополка – це хоч і фізична нагрузка, але не сильно корисна.